Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Отже, друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWot News, а зараз дуже цікаві новини, особливо про закриття рангового магазину. Якщо ти ще досі не підписаний на канал, обов'язково підписуйся на цей канал, пиши коментар, що ти думаєш на рахунок цього і чи можеш ти зробити цю дію. Зараз ми поговоримо про боновий магазин. Цей магазин закривають 13 березня. Отже, що нам потрібно зробити для тих, хто ще тут нічого не купував? Я можу вам сказати тільки одне: якщо ви на глобальну мапу поставили дуже багато бон і у вас більше немає, то чекайте вашого луда із глобальної мапи. А доки ти ще хочеш дізнатися і чи ти хочеш ще купити цей танк, ти можеш обов'язково зайти в випадкові бої, натиснути на рангові бої та зайти в боновий магазин рангових боїв. Тут можна придбати концепт 1Б, це дуже хороша машина, придбати КПЗ 50Т, Чарлі Манджер можеш придбати 8 рівня, преміум танк, Шкоду Т-45 7 рівня. Також в стилі Юрза, стиль Мілтон Пакт на концепт 1Б, стиль Гарм на КПЗ 50Т та стиль Аквіліфер. Також, коли ти прогортаєш ось сюди до кінця, ти зможеш придбати собі ці два танки. Зараз на даний момент я можу придбати за 18 тисяч КПЗ 50Т, а концепта 1Б я вже придбав за 20, точніше не придбав я його, а я його отримав за рангові бої. Я відкатав бої та отримав цей танк в нагороду. Отже, що тобі потрібно було робити до цього моменту, щоб придбати ці танки? Все дуже просто. Тобі просто було потрібно зіграти хоча б кваліфікацію в рангових боях. Якщо ти пройшов цю кваліфікацію, ти можеш придбати ці танки. Особливо найцікавіше це преміум танк, ось такий. Так, він дуже складний, у нього гармата така, як на захиснику, ну схожа, і дуже великий розкид. Не підписався ще на Будду? Обов'язково підписуйся. Голова дирява, але все ж таки дуже приємний хлопець. Завжди любить вскакувати в останній вагон та приймати участь у турнірі. Тому, друзі, якщо вам не буде тяжко, в описі залетіть на посилання та завітайте до Будди та протисніть кнопочку «Підписатись на канал». Буду вам дуже вдячний. Поїхали далі. Але є дуже хороше бронювання ВЛД та лобової конструкції. Тобто цей танк заслуговує того, що він був у тебе в ангарі. Але все ж таки, якщо подивитись з іншого боку, що якщо ви поставили все на глобальну мапу, а ми зараз подивимося, коли глобальна мапа нам дає розрахунки, чи виграли ми, чи не виграли, і тоді ми Дізнаємося, чи зможете ви купити, якщо у вас не зіграла ставка. Отже, друзі, дивіться, зараз, в принципі, ми можемо поставити на всі ці танки, і нам тут пишуть, що, на жаль, ви здобули недостатню кількість очок. Так, ми залили очки слави протягом події, але ви можете використати бони, щоб взяти участь у аукціоні на отримання нагород. Нагорода буде доступна до 16 березня. Тобто, розрахунок десь в середньому буде 17 березня змігти отримати чи не отримати цей танк. Все ж таки. Але якщо ти не ставив ставки свої, або в тебе там, наприклад, 20, і ти не вирішився поставити на танк якусь ставку, то ти просто можеш зайти і придбати собі міні-чіфтейна на 9 рівні, концепт 1Б. У вас залишилося 9 днів для того, щоб придбати ці танки і подумати, чи загалом потрібні вам ці танки. Тому що насправді, якщо порахувати, тут можна навіть придбати Шкоду Т-45 за 10 тисяч бон. Так, це дуже багато для 7 рівня, але все ж таки ця Шкода дуже хороша. Так, у неї дуже серйозні проблеми, особливо з перезаряджанням і з іншим, тому все-таки ви можете собі її придбати. Якщо так брати, в середньому перезаряджання буде 5 секунд гармати, але пробивання тут взагалі ну нікудишнє. Також середня шкода. Тож, бо моя рекомендація вам придбати або прем-танк 8 рівня, це Challenger, Чарлі Банджер, хто по-різному його називають, або ж то придбати концепт 1Б. Чому концепт 1Б? Концепт 1Б це машина, яка схожа на Чіфтейна, тому що є бронювання в лобі башні, але є все-таки кришка на башні, і буде дуже проблематично вам грати від башні. Але все ж таки на концепт 1Б я грав, і він мені дуже-дуже сподобався. КПЗ 50 тонн також танк непоганий, але все ж таки він має дуже багато негативних і позитивних сторін все ж таки, тому що є тут така зона ось з цієї сторони, де пробиває будь-який калібр цю точку. От уже башня у нього дуже серйозна, перезаряджання гармати доволі непогане, та середня шкода непогана все ж таки, і хороша швидкість. Тому, друзі, всім вдачі в покупці танків за бони в боновому магазині рангових боїв. Тому всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Бажаю вам та вашим рідним здоров'я і тихого мирного неба. Всім пока-пока.